Би я обрала, якби вперше зареєструвалась до компанії Jerelia? А саме пішла, подивилася, чого зараз саме не вистачає, що мені необхідно з асортименту. І так, як ми бачимо, звісно, всі ми миємось, доглядаємо за своїм волоссям, звісно, це шампунь. Гарно зміцнює волосся, прискорює його ріст. Далі, гель для інтимної гігієни потрібен всім дівчаткам. <laughs> Що не кажіть, він потрібен. Далі, ми всі чистимо зуби. Зубна паста також в пригоді, також є на сайті з чудовим складом. Багато стоматологів вже її одобрили. І я також. Тут навіть дві. Зволоження неабияк важливе і влітку, і взимку. Кремчик має бути і вдома, і в сумочці, і на роботі. Тому крем для рук. Ось такий помічник від синців, подряпин і опіків. Дитина спекла шкіру, ви десь там на сонечку підгоріли, помастили або впала, збила колінце. Супер! Регенеруючий крем потрібен. Також чистимо і себе, і прибираємо вдома. Ось такий гель для миття унітазу з запахом кокосу. Ну дуже пахне, не виїдає очі, немає того хімічного такого аромату. Дуже приємний, головне, справляється зі своєю роботою. І, звичайно, взяти потрібно каталог, щоб вивчити якнайшвидше, якнайкраще асортимент, дати погортати своїм клієнтам, бо запити будуть надходити з усіх сторін. Тому це моя щира рекомендація. В кожну посилочку кладають ось таку накладну.